Друзі, всім привіт! Нещодавно ми виставили відео на каналі, хлопці пишуть, що давненько не було відео. Так, дійсно, ми якось дуже багато роботи. Та й взагалі щось якось так не дуже хотілося відео знімати. Зараз уже вирішив трошки розповісти, як в нас справи, що ми робимо, до чого ми вже дійшли на нашій пасіці, тому що насправді дуже багато всього вже е, зроблено. Значить, зараз ми приїхали, налаштовуємо роботу по відкачці акацієвого меду. Їздили ми цьогоріч на Канів. Гарний взяток дуже був. Акація добре виділила, тому що ми переживали, що вже акації не буде. Е, оскільки вимерзло багато акацій, особливо в тому регіоні, теж ми були на Черкащині минулого року, е, але е, біля Корсуня недалеко, то там акація, звісно, е, вимерзла сильно, хоча теж принос був. У мене кум поїхав знову туди, то він е, меду теж качає, казав, що є. Е, Прив'язи не ті там були, проте, ну як у нас в Каневі, але все одно цього року акація виділила всюди. Не так, як ми прогнозували, тому що прогнози були негативні, але, слава Богу, все виправилось. Значить, ми переїхали груженими. В якому стані наша пасіка? Е, треба сказати, що ми майже з усіх сімей ми продали весною бджолопакети.
Синок, ти краще не йди сюди.
Такий напрямок е, цього року також пробуємо розвивати. Минулого року я спробував, мені сподобалось, значить, цього року так само. Тому е, на ріпак ми виїжджали з такими, ну, послабленими дуже сім'ями, при тому, що ми нашим сім'ям, хвостам, які залишились, одразу давали або плідні матки, або минулорічні відборки, які зимували, чи сім'ї дуже слабенькі, які ну, дуже слабкі були, то ми зразу з цими хвостами з'єднали. Також з банку маток дали ми їм маток одразу, ну, в принципі, тобто роботу запустили. Тому за ріпак сім'ї підтягнулися, ріпак ми, можна сказати, що і не качали, а ось акацію то вже є. Сім'ї, слава Богу, піднялися. Йдемте підійдемо, подивимося, що в нас там робиться. Вернулися ми знову на фундучки, тут, де ми виїжджаємо перший раз сюди весною. Тут у нас, е, як сказати, така місцевість цікава, тому що тут ліс. Весняний розвиток ми сюди приїжджаємо перед ріпаком, тут бджолки гарно розвиваються, наші сім'ї. Потім ми їдемо ріпак, акація, і зараз знову ми сюди вернулися, тому що тут липовий ліс. Сюди дуже багато пасік з'їжджається, навіть тут, де ми ось стоїмо. Зараз одну секунду.
Скажу чесно, що сім'ї зовсім різні по силі, в якихось більше, в якихось менше. Є такі сім'ї, які заляли нам по два з половиною корпуси десятирамкові. Ось тут ми бачимо, що тобто, є мед. Ця сім'я там не подужала, наприклад, печатати. Тобто майже в кожній рамці повно меду, але не подужала качати. Ну, при тому, враховуючи, що ми продали з цих сімей пакети, повторюся, що таким чином ми ослабили наші сім'ї, то це я рахую, що все одно досить таки хороший результат.
Добре.
Ось так от. Ну, коротше, акації ми вже щось качаємо. Там, може там п'ятдесят кілограм чи там сорок, як хлопці, там ми і не візьмемо цей рік. Але якщо там навіть на круг візьмемо кілограм по п'ятнадцять, ми за це будемо Богу дуже дякувати. Ось. Рамка залита. Це все у нас медочок з акації, але не запечатана рамочка. Тут уже матка вискочила, бачите, черви наклала. Такі рамочки вже будемо вниз ставити. Ну, тобто така ситуація. Значить, в більшості сімей, я думаю, що десь воно так плюс-мінус буде. Це вже, звісно, під час відкачки ми будемо бачити краще. Є сім'ї пустіші, такі як ця. Ну, коротше кажучи, це я так підряд вам показав, в принципі, ну, не вибірково, тому що є в нас сім'ї десятирамочні на вершині, там два корпуса, полукорпус, все залито. Ну, тобто, там або ми пакет тій сім'ї не брали, ну, напевно, що пакет просто не брали, тому цей. А так як ми, я повторюся, що продали цих сімей бджолопакети, то досить таки гарно у нас все виходить. Значить, також паралельно з цією кочовою пасікою ми налаштовуємо ще один точок. На цьому точку у нас більше такий, якби цей пакетний напрямок буде. Нещодавно я відео знімав. Е, шортс, напевно, та? Недовге відео. Що в нас там відбувається? Ну, це вже приїдемо на ту пасіку, відкачаємо акацію, будемо там працювати, то також я вам це покажу. Також, що ми робимо? До речі, рої ловити ми також не залишаємо цю справу, вже у нас до двох десятків роїв цього року доходить. Рої ми одразу е, привозимо. Що ми робимо в першу чергу, це замінюємо маток. Садимо карніку. Більшість цей рік переходимо на карніку. Бакфаст не залишаємо, бакфаст нам дуже подобається, але е, чому карніка? Тому що з нею трохи простіше, в нас часу, ну, дуже не вистачає, тому з карнікою простіше працювати. Наприклад, сім'я відпустила рій, чи замінилася матка, щось тому подібне. Бакфаст таке може не пробачити, тому що еф два, еф три вже може злобливість вилазити, бакфаст може бути ще похлеще української степової. Е, ну, тобто по злобливості маю на увазі, може так роздавати, що потім <laughs> не можна до вулика підійти. Е, тому з нашим ритмом, так як ми не встигаємо ось е, за цим, ми більшість пасіки переходимо саме на карніку. Ну, такі ось справи, друзі. Е, повторюся, що бакфаст нам теж подобається, але більше маточки карніка запроваджуємо нашу пасіку. Ну, в общем, що буде ще нове, будемо показувати, знімати у наших відео. Також заселили сім'ї наші дрони. Там все. А, до речі, що ми ще дійшли цього року, це те, що ми будемо нашу пасіку максимально, особливо кочову, підводити під десятирамкові вулики. От ми вже коли я форму для десятирамкових дронів замовляв, вже тоді я трошки якби доходив до цього, і зараз я більше підтверджую цій думці, тобто у нас, щоб більше було десятирамкових вуликів, тому що того року ми спробували ось сорок штук таких зробили, дванадцятирамкових, гарний вулик, можна працювати, питань немає, але е, одна проблема, що більше треба в гніздо дивитися. А в нас, повторюся, ми час дуже цінуємо, рахуємо, і тому залишаємось, ну, більше переходимо до десятирамкових вуликів. Ну, цей рік ми все возимо, і ці вулики, і рогаті є, кожен вулик хороший, кожен по-своєму, тільки що тепер нам незручно, бо до кожного вулика своя специфіка роботи. Хоча можна працювати. Поки що так, тому що фінанси поють романси. Хто пасічників розвивається, то добре знає, що пасіка – це справа, яка потребує вкладень, і добре, якщо є ось одразу велика сума коштів, які вклали і забулися. Тоді можна працювати, можна там вкласти, купити там триста вуликів, наприклад, такі ось десятирамкові, там, будь то полістирол, чи будь то дерево, різниці, е, ну, різниця є, але кому що ближче, і тоді можна працювати, щоб все однакове було. От я собі за що й думаю, якби там, коли я починав пасічникувати, мені хтось показав такий вулик десятирамковий і сказав: синок, займайся ним. Повторюся, е, немає різниці, будь то дерево чи полістирол, вже з часом можна було би налаштувати роботу, тому що у нас є ось, наприклад, вулики з дерева, і наші ці десятирамкові з пінопласту, так? Але, ось бачимо, я наставки ставив, тому що не було наставок на вулики полістирольні дерев'яні. Але ці вулики зроблені толково, все зроблено по стандарту, тобто все взаємозаміняєме. Тому бажано, коли робити вулики, то дотримуватись якихось стандартів. Тоді в майбутньому можна щось змінювати. Наприклад, займаєтесь деревом, хочете спробувати полістирол. Якщо воно все зроблено по розмірах, можна заміняти, можна підставляти одне до другого. Набагато легше це все робити. Тому що нам ось вже зараз і складніше. Рогаті вулики, хоча рогаті ми теж робили по розміру, і також цього року ми там Ще докупляли трохи бджолосімей разом з вуликами, то все в нас взаємозаміняємо. Там тільки роги трохи різних розмірів, але це не страшно. А вже як ми ось робили ці вулики, вони в нас вже своєобразного розміру, хоча теж мені здається, що по розміру корпуса вони однакові, тому що внутрішні розміри однакові, то вже нам трошки складніше. Тому якось так, друзі. Займаємось, працюємо. Роботи вистачає, матководство цей рік в сторону відставили, закупляємо маток. Ще одна у нас річ, якою я зараз також займаюся, це міняю всіх маток. Ну, майже всіх. Тобто минулого року ми замінили велику частину, в принципі, багато з них і продалися вже цього року. І зараз я до того доходжу, ось зараз, ну, рої замінив маток, бджолосім'ї там деякі вже почав міняти, і вже зараз ось цим процесом ми займаємось. Ось відкачаю акацію, на тому точку вже порядок ми майже навели, ще треба трохи оглянути. І е, одразу маток старих забираємо, маток ройових забираємо, маток, які мають злобливість, одразу забираємо, ми вже їх в спірт кинули, на наступний рік собі на стоєчку залишаємо. Тому якось так. Цього року треба цю роботу вже завершити до кінця. Минулого року ми вже почали заміну маток, вже якби така більш-менш у нас налагоджена праця, вже й цього року нам набагато простіше працювати, у нас майже немає ройливості на пасіці. Тобто якийсь там відсоток є, ну може відсотків десять-п'ятнадцять цього року, але це ж зовсім інша справа. Ну, звісно, що продаж бджолопакетів нам допоміг в цьому. Я думаю, якби пакети не продали, то рійливість була більша, тому що тепло, бурний розвиток. Цього року роїться все. Ми, наприклад, ловимо рої, то дуже багато рижих маток бакфаст попадається, при тому, що хороші матки, тому що деякі рійниці я довго не провіряв, там вже є по чотири рамки розплоду, при тому, що там вже там стільники вони відбудували без сотів, без нічого. І, ну, розумію, що матка гарна, все, але що ось, знову ж таки, це теж з нашим ритмом роботи ми від бакфаста відходимо, тому що ну, <laughs> наскільки дійсно хороша порода, що вона наскільки пре багато розплоду і так далі, що можна не услідити, може піти рій через те, що сім'я дуже гарно на них розвивається. А карніка така більш трохи прогнозована, тому ми зараз ось зупиняємось. Хоча якби у нас була менша кількість сімей, там десять-двадцять, то я думаю, що ми на бакфасті були. Проте ми бакфаст не залишаємо. Тому такі от справи. Всім миру і добра, пишіть, як ваші справи, як там ваші пасіки, що в кого є доброго, хорошого. Може хто що напише, підкаже, тому що в роботі, самі знаєте, от з пасічниками зустрічаєшся, поговорили, поговорили, і дійсно скільки корисного береш, тому що ти собі стаєш ось так, трудишся, якби носом вперся в свою роботу і робиш. А збоку як видніше, що ти не так робиш і так далі, тому треба спілкуватися, треба один одному радити з хорошими пасічниками, тому що, як показує практика, є дуже Багато таких пасічників, які підказують, але навпаки, самі можуть робити так, як треба, а молодих особливо пасічників збивають. Я не знаю, що їх спонукає до такого, але таких пасічників, повторюся, є дуже і дуже багато. Тому аналізуйте, з хорошими людьми спілкуйтеся, один одному совітуйте, радьтеся, кооперуйтеся, і все має бути добре. Всім миру і добра.